Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розповімо про найважливіше. Наймасштабніша атака на Івано-Франківщину, здобутки прикарпатських борців та ігри ветеранів. Якими були вихідні та чим жило Прикарпаття останню добу, дізнаєтеся просто зараз. Івано-Франківськ зазнав найпотужнішої російської атаки від початку повномасштабного вторгнення. Ворог атакував місто з повітря, застосувавши одночасно ракети та ударні безпілотники. Під ворожим обстрілом опинились і села громади. У трьох зафіксовано пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. У будинках повибивало вікна, зруйновані дахи. Попри масштаб руйнувань, вдалося уникнути найгіршого. Всі мешканці залишилися живими. Кілька осіб отримали легкі травми, їм оперативно надали медичну допомогу. Усі подробиці нічного обстрілу у матеріалі Яни Лазорик.
Наймасштабніша атака з початку повномасштабного вторгнення. 21 липня Івано-Франківськ опинився під комбінованим ударом російського ворога із застосуванням ракет та шахедів. У трьох селах громади пошкоджена цивільна інфраструктура. Пожежі охопили житлові будинки та автомобілі. Четверо людей отримали травми, серед них дитина. Всім постраждалим надали необхідну домедичну допомогу. Обійшлося без загиблих.
Є в нас легко поранені люди, це поранені люди осколками від розбитого стекла, від вікон. Це пошкоджені житлові будинки, приватні домогосподарства. Так само надходять до нас вже інформація, повідомлення від людей, які проживають в місті Івано-Франківську, там, де так само є пошкодження. Пошкодження у нас більше всього на сьогоднішній день це пошкодження вікна, двері.
Франківка Галина живе у будинку, що зазнав пошкоджень. Жінка розповідає, цієї ночі було дуже страшно.
Це реально був один з найстрашніших таких наших ночей. Тому і спасло те, що в мене є ще другі діти, які були в таборі, а ця менша дитина, вона так не розуміла. Але ви знаєте, піврічна дитина під час цього вибуху найсильнішого, вона просто відкрила очі і просто дивиться на тебе. І ти закриваєш вушка цій дитині, і ти не знаєш, що далі робити. Оце найстрашніше, напевно.
В одному із сіл громади уламки пошкодили будинок літньої жінки. Тут допомагають десятки небайдужих. На подвір'ї було дві хати та літня кухня. Зараз лише уламки, обгорілі стіни і понівечений дах.
Я живу з дружиною, а тут моя бабуся зранку подзвонила, каже, що в нас загорілась хата, велике пошкодження в тій хаті, де вона, власне, проживає. Була швидка, її накололи ліками, ну, та й вже трохи краще, але сюди не пускаємо, бо щоб гірше їй, ну, від побаченого не сталося.
Ще один пошкоджений дім у Дмитра Криховецького. Знищена стіна, вибиті вікна разом із рамами, усюди скло.
Дякувати Богу, що, може, спав у кімнаті, бо підвальне приміщення Там, де ми постійно ховаємося, завалене майже повністю. Постраждали, тільки уразилися склом, а так, ну, не знаю, як психологічно буде в майбутньому, але я думаю, що, ну, не знаю, не можу сказати зараз на емоціях.
Руслан Гайда зазначає, незважаючи на масову атаку ворога, під час повітряної тривоги в укриттях Івано-Франківська перебувало тільки 74 людини.
Ми моніторимо кожен день, дивимося, хто куди відвідує, хто куди приходить. Ну і ще одне таке прохання до мешканців міста: коли йдуть обстріли, коли прилітає або шахеди, або ракети, не стояти біля вікон. Однозначно відходити, нічого не знімати, нічого не показувати.
Місто повністю компенсує витрати мешканцям, чиє майно постраждало. Прийом заяв ведеться через ЦНАПи.
Люди мають право звертатися в ЦНАП з відповідними заявами, з документами на відшкодування збитків. Так само мають можливість звернутися в Дію на єВідновлення державну систему і так само отримати компенсацію від держави.
Для написання заяви потрібні паспорт, ідентифікаційний код та право власності на нерухомість. Після обстеження спеціальної комісії визначать суму компенсації. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Неспокійною була ніч і в інших громадах Прикарпаття. Зокрема, у Городенківській зафіксовано ураження. Тим часом над територією Богородчанської громади силами ППО було збито ворожу ціль, що відомо у сюжеті Юлії Торконяк.
Окрім Івано-Франківської громади, постраждали й інші райони області. У Городенківській громаді виникла пожежа. Її оперативно загасили рятувальники.
21 липня 2025 року під час ракетної атаки на Івано-Франківську область зафіксовано ураження на території Городенківської громади. В одному із сіл нашої громади внаслідок падіння уламків, ймовірно ракети типу Х-101, виникла пожежа господарської будівлі. Потерпілих немає.
А над Богородчанською громадою вранці збили ворожу ціль. Обійшлося без наслідків, повідомив голова громади Ростислав Заремба.
На щастя, в громаді обійшлося без руйнувань, без жертв, за що, звичайно, дякую нашим Збройним силам, силам протиповітряної оборони, які відпрацювали дуже надійно і в області, і у нас в громаді, оскільки одна з повітряних ворожих цілей була ліквідована безпосередньо над територією громади. Що на громаді наразі все спокійно, все під контролем.
Очільниця області Світлана Онищук нагадала, мешканці, чиє майно постраждало від обстрілів, можуть отримати грошову допомогу з обласного бюджету. Для цього потрібно звернутися в обласну адміністрацію чи департамент соцполітики та подати необхідні документи.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вони пройшли війну, зазнали поранень, втратили побратимів, але не втратили віру у себе. У Надвірній відбувся четвертий етап обласних спортивних ігор «Воля до життя». Понад сотню ветеранів і військовослужбовців змагалися не за нагороди, а за відчуття єдності та сили. Подробиці далі у сюжеті Іванни Осташук.
Він залишив роботу за кордоном, щоб повернутися і воювати. Василь, боєць 46-ї аеромобільної бригади, пройшов пекло Донеччини і був поранений під Мар'їнкою. Сьогодні він знову в строю, але цього разу у мирних змаганнях.
Ці змагання важливі, ну, спілкування з хлопцями, з побратимами. І так само спорт, він теж якби допомагає у відновленні, в реабілітації.
Четвертий етап обласних спортивних ігор «Воля до життя» у Надвірні зібрав понад 100 учасників, ветеранів війни та військовослужбовців, які досі захищають Україну.
Коли ветеран виходить, власне, уже з реабілітаційних відділеннях, тобто все. Всі думають, що на цьому реабілітація не закінчилась. Це вкрай невірна, хибна думка, тому що реабілітація ветерана, особливо тих, хто має травми кінцівок, ампутації верхніх чи то нижніх, не має значення. Це вже реабілітація до кінця життя. І дуже важливо, щоб сам ветеран усвідомлював, що тільки через спорт долається біль, тільки через спорт загартовується характер, і тільки через спорт виробляється самодисципліна, удосконалюється наново своє тіло. Тобто нам особисто треба прийняти себе у новій формі.
Є ряд ветеранів, які, наприклад, не хочуть виходити з дому, але найкраще, коли до нього прийде його побратим і скаже: дивись, це можна, це класно і це круто. І в нас вже є такі історії, коли вже організовано команди приїжджають з територіальних громад на участь в ці змагання. Сьогодні тут місто Коломия, Коломийська територіальна громада представила більше як 30 ветеранів своєї громади, і це радує, що вже організовується і об'єднуються в такі неформальні групи і представляють свою громаду тут, на цих змаганнях. Це просто точно не про змагання, не про медалі, а про їхню соціальну і психологічну адаптацію. Хоча кожен ветеран, як кожен поважаючий себе чоловік, хоче найвищого. Так? І вони, бачачи їхні очі, як вони горять, як вони борються за медалі, воно мотивує для створення чогось нового.
Володимир з Івано-Франківська став на захист країни у перший день повномасштабної війни. Пройшов службу у Едельвейсі, потім у третій штурмовій. Поранення на Луганщині, лікування та реабілітація. І на змаганнях блискучий результат у стрільбі з лука.
Змагання – це така також реабілітація, соціалізація в наше суспільство і знаєте, девіз нашої організації спорт не тільки покращує фізичне здоров'я, а й ментальне, тому потрібно брати участь в таких заходах.
До змагань долучився і голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський, який особисто випробував себе у стрільбі з лука.
Важливо те, що хлопці, незважаючи на те, в якому вони фізичному стані, розуміють, що сьогоднішні наші змагання «Воля до життя» – це воля до перемоги. Ми розуміємо, що такими заходами ми об'єднуємо тих хлопців, які приїхали, повернулися і продовжують думати, як допомогти перемогти цього супостата. І я думаю, що реабілітація – це спорт в тому числі. Є дуже багато видів, за допомогою яких можна реабілітувати людину, але от такі от азартні спортивні ігри, які сьогодні є, вони свідчать про те, що хлопці не здаються, тримають стрій.
Через дощ скасували сплави на каяках, але 7 інших видів спорту провели. Побратимство, підтримка і справжнє бажання жити – головне, що залишається після цих змагань.
Сьогодні не про спорт, сьогодні про підтримку Збройним силам України, сьогодні про підтримку ветеранів московсько-української війни. Я хочу від усієї Надвірнянщини, від громади подякувати хлопцям за те, що вони зробили для кожного з нас. І в сьогоднішній день хочу побажати їм сили волі, звитяги, мужності, хоробрості для того, щоб і надалі вони приймали участь в змаганнях і безпосередньо за нашої підтримки, за підтримки всіх і їхніх побратимів для того, щоб вони спільно разом з нами дочекали найбільшого свята, свята перемоги.
Наступну зустріч планують провести вже восени. Місто Бурштин готується прийняти п'ятий етап обласних ігор «Воля до життя». Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Як розвивати бізнес у час війни? Про це говорили в Івано-Франківську. За круглим столом зібралися представники міської влади, підприємницької спільноти та ветерани. Обговорили ключові чинники, що впливають на успішне ведення власної справи у місті. У центрі розмови підтримка малого та середнього бізнесу, поліпшення інвестиційного клімату та залучення ветеранського підприємництва до економіки регіону. Які виклики нині стоять перед бізнесом та які рішення шукають у матеріалі Яни Лазорик.
Можливості, переваги та труднощі в сучасному підприємництві. В Івано-Франківську у центрі «Дія бізнес» провели відкриту дискусію про сучасний стан бізнес-середовища. Серед спікерів – підприємці, представники місцевої влади, ветерани та внутрішньо переміщені особи. Керівниця центру Олександра Щукіна впевнена, нині держава та громади мають не лише сприяти вирішенню нагальних проблем бізнесу, а й стимулювати розвиток ветеранських ініціатив.
І саме їм ми пропонуємо стати проактивними, навчити їх бізнесу, навчити їх підприємництву, і саме «Дія бізнес» може їх підтримати на початку того, що вони стануть підприємцями і бізнесменами у подальшому. У «Дії бізнес» є можливість отримати безоплатно консультації, як відкрити власну справу. Можна отримати консультації, в тому числі різних спектрів, навіть відкриття власної справи і потім ще більш поглиблені консультації з бухгалтерських послуг, юридичних послуг і тому подібне. Також ми пропонуємо вже не тільки існуючим, не тільки тим, хто підприємцям, які починають свій шлях, а вже існуючим підприємцям. Це підвищити свою кваліфікацію, це отримати роз'яснення щодо тих грантів, які зараз існують на всеукраїнському рівні.
Своїм прикладом поділився Ігор Князев, бізнесмен, який у 2022 році добровольцем пішов на фронт. Після служби він повернувся до підприємництва, але вже в новій реальності, з новими викликами і цінностями.
Коли ти повертаєшся, ти знаходишся в повному вакуумі, ти не знаєш нічого, не знаєш ні про гранти, не знаєш, в загальному нічого. Починається тоді якийсь такий марафон з пошуків, що, куди і яким чином це все відбувається. Я коли залізав і шукав, наприклад, гранти, немає єдиного реєстру якихось грантових речей. Хоча всі гранти, які надаються, надаються або державою, або партнерами держави, які приходять в державу і з дозволу держави надають ці гранти. Тому було би логічно зібрати їх всіх в якусь одну таку копицю, щоб можна було зайти і подивитися, який він є, звідки він є, чому він є і так далі.
Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко оцінила нинішній стан бізнес-середовища у громаді. За її словами, у 2024 році бюджет Івано-Франківської громади становив близько 4,9 мільярда гривень, левову частку з яких забезпечив саме бізнес.
Що сайт досить дієвий. Ми завжди тут публікуємо. Тому дуже важливо, щоб в нас бізнес збільшувався, щоб збільшувалася кількість робочих місць, щоб збільшувалася кількість підприємців. Тут у нас є перелік найбільших платників податків, звичайно, є різні, є такі, як ВО «Карпати», яке минулого року було більше 1500 тисячі працевлаштованих, є і менші фірми, але вони сплачують досить багато до бюджету нашої громади. Є також і підприємства-боржники, які десь в процесі ліквідації, припинення, санації і так далі. І також від цього страдає наш бюджет.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна ДТП на Прикарпатті. Вночі 20 липня в Калуській громаді трапилась аварія, внаслідок якої загинув пішохід. За попередньою інформацією, водій не врахував дорожню обстановку і скоїв наїзд на чоловіка, який йшов по дорозі. Поліція розпочала кримінальне провадження та встановлює всі обставини трагедії. Більше про подію у матеріалі Юлії Торконяк.
20 липня вночі у Калуській громаді сталася смертельна аварія. 23-річний водій збив пішохода, 40-річного чоловіка з Івано-Франківська.
Керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючись автодорогою Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига у селі Голинь, не обрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та не врахував дорожньої обстановки. Опісля вчинив наїзд на 40-річного мешканця обласного центру. Останній рухався по проїзній частині дороги.
Від отриманих травм той загинув на місці.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, будьте уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу. Не порушуйте правил обгону, проїзду, пішохідних переходів та перехресть. Уникайте ризикованих маневрів.
Також поліція закликає пішоходів бути максимально обережними у темну пору доби. Обов'язково використовуйте світловідбивні елементи на одязі. Це може врятувати життя. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Футбол заради перемоги. На стадіоні «Каменяр» у селі Воскресинці, що біля Коломиї, відбувся благодійний турнір з футболу. Його мета – зібрати кошти для захисників із 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цьогорічні змагання вже п'яті, ювілейні і традиційно присвячені пам'яті відомого тренера Володимира Корнути, співзасновника футбольного клубу та великого ентузіаста розвитку місцевого футболу. За грою стежила і наша коломийська знімальна група.
На стадіоні Каменяр у приміському до Коломиї селі Воскресінці провели турнір з футболу. У змаганнях взяло участь 6 команд. Поєдинки відбувалися у форматі 8+1. До участі в турнірі зголосилися не тільки місцеві футболісти.
Географія турніру з кожним роком інша. Хочемо залучити якомога більше нових учасників. Ну, турнір важливий як для тренерів, так і для дітей, так і все ж таки це турнір пам'яті, така данина нашому співзасновнику футбольного клубу «Варатик» Курнуті Володимиру Миколайовичу, людині, яка любила футбол, яка працювала тренером і дуже багато виховала дуже велику плеяду футболістів.
Головна мета організаторів змагань – залучити якомога більше дітей до занять футболом.
Діти футбол люблять, батьки футбол люблять. Тому нам важливо цей симбіоз підтримати, бажання дитини і бажання тренера, щоб дитина могла отримати те, що вона хоче, та навчитися грати в футбол, здобути майстерність, ну і, можливо, хтось з них стане професійним футболістом.
Микола прийшов на турнір повболівати за свого сина. Каже, що в родині у них цей вид спорту на першому місці.
Сам любив футбол, виріс на стадіоні. Звичайно, цей турнір дуже потрібний для дітей. Вони повинні, ну, вони ж хочуть стати майбутніми футболістами, Мессі, так, синуля, Ямалем, так. І надіємося, що вони стануть. Обмін досвідом на цих полях, плюс відданість їхня, бажання перемогти мусить бути. Бачимо, і команди є, з ким, від кого вчитися.
Я вже 3,5 роки ходжу на футбол. Я люблю грати в командні ігри, і мені цей вид спорту подобається. Я найбільша мрія попасти у професійний футбол.
Щодо результатів, то кращими на турнірі були команди із Буковинської Вижниці. Перша із них стала чемпіоном, а друга посіла третє місце. Срібні нагороди у Отинійської Спарти. Також на стадіоні зібрали понад 7,5 тисяч гривень для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
З Воскресінців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Привезли медалі та спортивну славу. У місті Каорле, що в Італії, завершився чемпіонат Європи з вільної боротьби Ю-15. Змагання тривали з 25 по 28 червня. Прикарпатські борці гідно представили Україну і вибороли призові місця. А вже з 30 червня по 6 липня на цьому ж килимі змагалися юніори Ю-20. Тут ще один спортсмен із Прикарпаття поповнив скарбничку нагород бронзовою медаллю. Про атмосферу європейського чемпіонату та власні здобутки далі у сюжеті.
З перемогами додому. Четверо спортсменів з Івано-Франківщини повернулись з Італії з європейської першості з нагородами. Двоє з них чемпіони. Золото здобула Валерія Яцьків. У фіналі дівчина перемогла представника країни-агресора. Валерія зізнається, щаслива, що принесла перемогу Україні саме в такому двобої.
Емоції просто були неймовірні. Це не передати навіть словами, яка я була рада, що не програла нашому ворогу.
Її тренер Тарас Дин каже, готувалися півроку, ретельно вивчаючи суперників, і це дало результат.
Підготовка тривала вже до цих змагань буквально півроку, де ми вже конкретно готувались під суперниць, яких ми вже частково знали, тому що вона виступала вже на гімназіаді Ю-15 в Сербії, де вона теж перемогла. І ми частково вже своїх суперників знали.
Бронза у Марка Кваснюка. Попри травму, хлопець зумів вистояти та вибороти місце на п'єдесталі.
Тим більше я в першій сутичці з вірменом травмував своє плече, і мені було важко далі боротися, проводити свою боротьбу. На другий день мені дали обезболюючий і заморозило, затейпували плече, і я боровся у тішилку і за третє місце. Я зі сутички виграв, і я радий.
Ще одна нагорода у Андрія Шокалюка. Він здобув бронзу на чемпіонаті Європи серед молоді Ю-20, який проходив на тому ж килимі в Каурле. Каже, враження від змагань хороші, навіть попри те, що не став чемпіоном.
Хотілося кращого результату, стати чемпіоном, але, на жаль, поки що не зумів показати на все, що спроможний посісти. Ну, радий, що став третій.
Ще одне золото чемпіонату Європи Ю-15 у прикарпатця Роберта Алоєва. Юлія Торконяк, Дар'я Базовод, Віктор Костенюк. Телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому все про головні події Прикарпаття. Далі міжнародні новини. Не перемикайте, щоб бути в курсі найважливішого.